Сьогодні церква відзначає День пам'яті святого пророка Божого Іллі. Всім добре відомо, яке значення мало пророче служіння у старозавітні часи. Святитель Іоанн Златоуст так і каже, що слава Старого Завіту полягає в пророках. Святе Письмо зберегло безліч імен пророків і пророчиць. Пророк не провісник, як іноді може здатися. Перш за все, пророк – це обранець Божий, який отримав дар наставляти, викривати, вказувати, де богоугодні, а де богопротивні справи та думки. Пророк – це людина, яка є близькою до Бога, яка здатна бачити і розуміти, в чому полягає воля Божа, добра, угодна і досконала. Деякі пророки залишили після себе твори, які тепер є частиною Святого Письма. А деякі нічого не писали, проте їхнє життя і служіння залишили дуже яскравий слід у священній історії. До таких належить вшановуваний нині пророк Божий Ілля. Він не залишив після себе жодних праць, але саме образ пророка Іллі в старозавітньому Ізраїлі аж до пришестя Господа нашого Ісуса Христа сприймається як еталон та зразок пророчого служіння. Саме тому жоден старозавітній пророк не згадується так часто на сторінках Нового Завіту, як пророк Ілля. Є багато оповідей у Святому Письмі, пов'язаних із пророком Іллею. Однак сьогодні хотілося б згадати лише деякі з них. Усі ми пам'ятаємо історію, описану в третій книзі царств, коли пророк Ілля і лжепророки язичницького божества Ваала на горі Кармель зібралися, щоб зробити жертвопринесення, а принесена жертва була спалена вогнем з неба. Святе Письмо яскраво описує поведінку жерців Ваала, показуючи всю мерзенність язичницьких культів. І скакали вони біля жертовника, що його зробили, і стали вони кричати гучним голосом, і кололи себе за своїм звичаєм ножами та списами, так, що кров лилася по них. Говориться у третій книзі царств. Звичайно, жерці не змогли створити чудо, а їхні крики не були почуті. Закликали ім'я Ваала від ранку до полудня, кажучи: «Ваале, почуй нас», але не було ні голосу, ні відповіді, каже Святе Письмо. А пророк Ілля звершив молитву, після якої сталося чудо. Вогонь зійшов з неба на жертву, а численні язичницькі жерці були осоромлені.
Після цього пророк Ілля вбив жерців. Сказав їм Ілля: «Схопіть пророків Ваалових, щоб жоден із них не сховався». І схопили їх, і відвів їх Ілля до потоку Кісона, і заколов їх там. Сказано у Святому Письмі. Багато хто з нас чує звинувачення у жорстокості в бік Святого Письма Старого Завіту. І дуже часто ці звинувачення пов'язані саме з історією про пророка Іллю. Справді, як узгодити нашу віру в Бога благого з цією біблійною розповіддю, коли раптом посланець Божий, великий пророк, не просто показує велич служіння, а й убиває язичницьких жерців? Однак, коли ми чуємо це оповідання, ми повинні розуміти його не в нинішніх реаліях, тобто не в контексті двадцять першого століття, а в контексті життя, культури, звичаїв, які описані саме в третій книзі царств, тобто тієї далекої епохи. І дивитися ми повинні на те, якою була культура і моральність у ті часи, тобто в часи, коли звершував своє служіння пророк Ілля. Це були часи, що увійшли в історію своєю жорстокістю, розпустою та боговідступництвом. Хіба ті жерці, яких Ілля вбив, були богословами чи філософами, які просто відрізнялися своїми поглядами? Ні. Вони були служителями найжорстокіших культів ваалів і молохів. Не просто нелюдських і порочних, але настільки ганебних та кривавих, що в них практикувалося жертвопринесення дітей. І про це неодноразово свідчить Святе Письмо. Такі жерці мали підтримку та заступництво при царських будинках, де деякі цариці, як, наприклад, нечестива дружина царя Ахава Єзавель, з великим натхненням хотіли почути від цих ворожбитів і віщунів слова, що лестили б слуху і обіцяли владу та багатства на довгі роки. Ось із такими жерцями та лжепророками, а не з добрими та милими служителями, боровся пророк Ілля. Нерідко в суспільстві виникає питання щодо смертної кари. Чи потрібна вона? Особливо стосовно маніаків, гвалтівників, збоченців. Проведемо уявний експеримент. В аудиторії, яка негативно ставиться до Святого Письма і всіляко поділяє звинувачення на адресу Старого Завіту та особливо пророка Іллі, необхідно підняти питання про смертну кару. Запитати цю саму аудиторію, яке покарання ви зажадали б для вбивці та гвалтівника, який прославився своєю жорстокістю та збоченнями? Ви за помилування чи за смертну кару?
Впевнений, що практично всі, хто засудив Святе Письмо та святого пророка Іллю, скажуть, що в таких випадках вони за найсуворіший вирок. І ось тепер їхню відповідь, відповідь наших сучасників, перенесімо на час пророка Іллі. Хіба тоді питання про те, щоб умертвити жерців, не стояло в такій самій площині? Хіба вони не були покарані за жахливі гріхи, пов'язані з розпустою та вбивством? Тоді чому ті, хто готові відправити на ешафон сучасного вбивцю чи маньяка, раптом обурюються на пророка Іллю за те, що він умертвив цих нечестивців? Але не історія про умертвіння язичницьких жерців характеризує служіння пророка Іллі. Незважаючи на його ревність, чудеса та викривальну силу слова, справжнє значення його служіння можна побачити в іншій біблійній історії. Образ пророка Іллі важко вірно зрозуміти, якщо не згадати розповідь про те, як Господь з'явився Іллі під час його поневірянь. І сказав: «Вийди і стань на горі перед лицем Господнім. І ось Господь пройде, і великий і сильний вітер, що роздирає гори і руйнує скелі перед Господом, але не у вітрові Господь. Після вітру землетрус, але не в землетрусі Господь. Після землетрусу вогонь, але не у вогні Господь. Після вогню віяння тихого вітру». Отже, Бог відкриває своєму служителю, що Він, Господь Вседержитель, не в силі вітру чи руйнівній силі природних катастроф, і не в могутній силі вогню, а саме у віянні тихого вітру. Вдумаймось у цей прекрасний текст. Бог відкриває себе у віянні тихого вітру, ледь відчутного і слабкого. Яке значення цього богоявлення, цієї теофанії? Преподобний Єфрем Сирін у своєму тлумаченні говорить, що в цьому знаменні Бог показує Іллі, що справжнє пізнання Бога завжди пов'язане з любов'ю. Любов'ю Бога та людини та любов'ю людини до Бога. А справжня любов, вона завжди є тишею, завжди є спокоєм, лагідністю і миролюбністю. Господь показує великому і ревному пророку, що він завжди відкривається у тиші. Не в криках, не в диких танцях, як це практикувалося в язичницьких служителів, але в тихій молитві.
Так, трапляються моменти, коли слід проявити навіть праведний гнів або ж викривальну силу слова. Але зрештою Бог по-справжньому відкривається саме в легкому подиху вітру. Новий Завіт навчає нас цій справжній тиші, справжній безмовності, коли все замовкає, щоб мати можливість не пропустити явлення Бога. Преподобний Іоанн Ліствичник так характеризує значення тиші, безмовності або ж ісихії. Хто осягнув мовчання, той пізнав глибину таїнств. Перш ніж Господь відкрився Іллі в такому образі тиші, пророк Божий, на думку святителя Філарета Дроздова, не просто звершував своє служіння. Його хресний шлях пролягав через несправедливість, через гоніння, через усілякі поневіряння. І тільки тоді, коли самому Іллі вже здавалося, що немає більше праведності в землі Ізраїлевій, Господь з'явився йому в знамені тихого вітру. І тим самим, каже святитель Філарет, засвідчив, що насправді Бог скрізь може розмовляти з віруючою людиною, скрізь може дати побачити себе тому, хто чистий серцем. Вшановуючи святого пророка Іллю і віддаючи сьогодні йому честь, задаймося запитанням. Нам, християнам двадцять першого століття, яке повчання і яку настанову дає образ славного пророка Іллі? Апостол Яків у своєму посланні говорить: Ілля був чоловік, подібний до нас, і молитвою помолився, щоб не було дощу, і не було дощу на землі три роки та шість місяців. І знову помолився, і небо дало дощ, і земля виростила плід свій. Отож сила віри та сила молитви Іллі творили чудеса. І святий апостол прямо нам вказує на цей приклад, закликаючи нас наслідувати божественну ревність, віру та молитву пророка. Але в чому проявити цю ревність? Як її проявити? У засвідченні нашої православної віри, у відстоюванні правди Божої, у закликанні до покаяння та у наверненні людей до пізнання Бога істинного. І роблячи все це для слави Божої, прохатимемо всемилостивого Творця, щоб молитвами святого пророка Іллі він відкрився нам подібно до того, як Іллі на горі Хорив у тихій благодаті, яка сповнить наше серце всякої радості та миру.